Усім привіт, танкісти! З вами Skifler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду нового британського важкого танку 8 левела NERGAl, який ви зможете отримати за проходження режиму Project ВАВИЛОН. Як ви бачите, танк в мене вже в ангарі. Я на ньому встиг на сьогоднішньому стрімі награти 9 боїв, отримати майстра. Середні результати ви зараз бачите перед собою на екрані. Це відео буде поділено на дві глобальні великі частини. В першій частині ми побачимо бій на майстра, відповідно розберемо тактико-технічні характеристики цього танку, а також поговоримо про те, кому він взагалі потрібен. Ну і в другій частині відео я вам трошечки розкажу про те, як пришвидшити комфорт проходження цього марафону і що для цього треба зробити. Отже, давайте починати. Отже, давайте розберемося з його бронюванням. Значить, в першу чергу говоримо про слабку зону. Це в нас нижня лобова деталь. Традиційно вона в нас складає в середньому від 170 до 200 мм приведеної броні. Плюс-мінус з доворотом тут можна зробити там якісь там 200-210 мм. Але при цьому всьому не забувайте в нас, що тут виносні катки, які не впітують damage і також ускладнюють противнику, по-перше, вицілювання цього НЛД, зменшують площадь ураження, по-друге, збільшують приведену броню. Тому НЛД танкувати можна, але тільки з певними правильними доворотами і правильними виїздами із-за кута за рахунок, в першу чергу, виносних каточків. Якщо будете стояти під прямим кутом, то очевидно, що всі танки там 8, 9, 10 левела будуть пробивати, ну і відповідно якісь там шестерки, сімерки будуть мати певні проблеми. Далі, ВЛД. Найтонше місце в нас 240 мм, тупо по центру, в принципі, легко запам'ятати і можна вицілювати і пробивати туди цей танк голдою навіть танки 8 рівня, але вправо-вліво, як ви бачите, броня розходиться в або якісь шалені цифри приведеної броні, або тупо в рикошет, тому що, в принципі, раціональні кути нахилу броні тут присутні. Далі, башня, вона також у нас представляє кусок мила, який абсолютно ніде не пробивається, хіба що біля маски тут є такі, знаєте, пікселі в 260-280 мм. Опять же таки, ну, не сказати, що це погано, це дуже хороша броня для танку 8 левела. Єдина ложка дьогтю — це два лючка, які в нас на башні, але при цьому всьому вони ззаді, їх майже не видно, особливо коли ви стоїте від рельєфів. Але при цьому всьому, ну, очевидно, що в них немає броні, як ви бачите, вони будуть пробиватися на виліт, але я би не сказав, що це така проблема. Далі, борта. В нас вона тут складні, тут купа різних екранів, різних груп броні, але в цілому, що можу сказати, бортами танкувати можна. Єдине, що коли ви танкуєте бортами, ви підставляєте щочку. Щочка тут від 160 до 210 мм, тому обов'язково при танкуванні бортом ансим, для того, щоб противнику ускладнити вицілювання. І, як ви знаєте, як працює точність в нашій грі, снаряд летить на сантиметр вправо, на сантиметр вліво, або буде рикошет, або буде непробиття. Тому, в принципі, користуйтеся. Підводячи підсумок по броні, як ви бачили, в післябойовій статистиці вона тут є, танк, очевидно, танкує і, так би мовити, знаєте, секрет Полішинеля. В 2025 році нас очікують ОБЗ 3.0, і, відповідно, для цих ОБЗ цей танк підійде якомога найкраще. Ну, а ми переходимо вже непосередньо до бою.
Так, пацани, ну і відповідно <laughs> сам бій. Остання частина відео, вже 12:30 ночі. Якщо вам не важко, будь ласка, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, тому що ваша підписка під час перегляду дуже сильно допомагає каналу рости і розвиватись, тому дякую вам величезне, і давайте вже розбиратися з іншими ТТХ цієї машини. Значить, в першу чергу давайте пройдемося по плюсам і мінусам. Значить, мінуси. В першу чергу тут огляд 360 метрів, базовий. Це дуже і дуже погано для танку 8 левела, особливо зважаючи на те, що це британський важкий танк, і в цілому британці в нас взагалі славляться непоганим оглядом, але тут це не так. Тому обов'язково зараз з'явиться польова модернізація перед вами, прожимаємо польову модернізацію на цей танчик саме на огляд. Далі. Другий мінус цієї машини — це, звісно, динаміка. Опять же таки, зараз з'явиться скріншот з набіром обладнання, який я рекомендую ставити на цей танк. Воно тут одне, експериментувати не треба. Як ви бачите, в мене стоїть, звісно ж, турбіна. Чому? Тому що без турбіни танк банально просто не буде їхати, тому що максимальна швидкість вперед з турбіною 30 км на годину, назад 17 км на годину і питома потужність в районі 12,5 кінських сил на тонну, в залежності від кольору вашого обладнання та слоту, в який ви це обладнання поставили. Відповідно, ну, очевидно, що це недостатньо для нинішнього рандому, і тому в турбобоях у вас будуть певні проблеми з настрілом урону, тому що, ну, очевидно, це танк одного флангу, як не крути. Далі. <clears throat> Третій його мінус, як на мене, основний, це те, що в машини, як в преміумного танку, недостатнє бронепробиття, причому абсолютно на усіх типах снарядах. В першу чергу це бронебійний снаряд, який в нас тут пробиває 215 мм броні, летить зі швидкістю 958 метрів на секунду, це вже з перком, <clears throat> який в нас прокачує швидкість польоту снаряду. Спойлер, да, екіпажик ви могли побачити, коли обладнання я показував. Ну і другий снаряд в нас пробиває підкаліберний, він пробиває 252 мм, що теж абсолютно недостатньо, да? І летить зі швидкістю 1183 метри, це вже трошечки краще, але, опять же таки, ну, не якийсь там рекорд. Далі, фугасик. Фугасик у нас тут 57 мм, альфа в нього 500. Опять же, по суті, нічого цікавого. Єдине, що хотілося б, звісно, щоб цей танк завезли, наприклад, якийсь хешик, якими часто в нас, ну, які часто мають британці, але, ну, маємо те, що маємо. Тепер ще хочу сказати відсилочку до екіпажу. Дивіться, теж секрет Полішинеля, так би мовити. В наступному році, на початку цього 2025 року, десь приблизно в березні місяці, в нас вийде нова британська гілка важких танків, тому екіпаж з Неграла вам знадобиться, тому качайте його, не лініться, типу не пересаджуйте екіпаж суперконя, а саме качайте той екіпаж, який ви отримаєте на цьому танку. Відповідно, По мінусам закінчили. Тепер переходимо до плюсів. Значить, що по плюсам машини? В першу чергу, це, звісно, все, що стосується гармати, крім бронепробиття, тобто комфорт стрільби. По-перше, КВН, мінус 10 градусів, це просто чудово. Далі, стабілізація. Ну, я думаю, ви побачили в цьому бою. Очевидно, вона просто великолепна, і це без стабілізатора, це з закалки. Зі стабілізатором тут стабілізація краще, ніж в К-91 і об'єкта 140, що просто вау і просто чудово. Танк максимально якісно стріляє на майже будь-які дистанції, і це дуже і дуже комфортно, і це, звісно, плюс для преміумного танку. Другий момент – це те, що він, звісно, має дуже і дуже непогане бронювання корпусу і башні, окрім НЛД, і дуже непогано справляється з танкуванням. Тут секрет по Дішинелю номер 2. В наступному році нас очікує особисті бойові завдання 3.0. Спойлер, якщо ви хочете дізнаватися, да, <laughs> такі новини раніше, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на нього в описі, тому всі інсайдерська інформація там публікується набагато раніше, чим я кажу це все в відосах. От, відповідно. І цей танчик, ну, прям непогано підійде для виконання оцих особистих бойових завдань. Це прям факт. Ну і третій його плюс, як на мене, це те, що це, по суті, безкоштовний, ну, умовно, звісно, безкоштовний, непоганий тяжик, який, ну, в принципі, справляється з сучасним рандомом десь приблизно на 7-7,5 балів, як на мене. Це його, звісно, такі от плюси. І тепер переходимо до того, як же його, ну, не те, щоб <laughs> легко отримати, да, а як його отримати легше. Значить, що для цього треба зробити? Значить, дивіться, в нас глобально хеллоуінський режим ділиться на дві події. Так званий старий Мирний 13 і подія, я забув, як вона називається, шквальний вогонь, ну щось таке, там, де ви граєте на танках 8-го левела. Відповідно, значить, про Мирний 13, думаю, ви всі і так пам'ятаєте, там, де ми збираємо міріум, на, правда, новій мапі, але, тим не менш, механіка режиму не змінилася. Значить, як там досягати необхідних для вас результатів? В першу чергу, якщо у вас є можливість, спробуйте скіпнути перші дні цього марафону, або не горіти в ці дні. Чому? Тому що банально, так як і ви, і будь-які інші гравці, вони вже позабували про те, що це за режим, як в нього грати і що треба робити. Тому гравці в боях будуть робити дуже сильну дікуху. Я впевнений, що в коментарях ви напишете купу історій, як люди тупили і так далі. Тому десь до неділі, поки люди розберуться, що, куди, як нажимати, куди їхати і так далі, або не заходимо, або граємо по мінімуму, або просто сприймаємо це нормально і не горим, тому що, ну, очевидно, і за незнання будуть велика кількість помилок. Другий момент – це комунікація. Як і в мирному, вона вам не знадобиться і в тому режимі на восьмерочках. Тобто, на початку бою, коли ще йде відлік, ви знаєте, як оце в фільмі «Мавпи Планета мавп, ви пишете там, типа, мавпи разом, або там англійською monkey together, типа, дуже важливо в цих <laughs> режимах грати разом, командно, прикривати один одного, ставити правильні набори оцього обладнання. В два набори у вас має бути обов'язково на хілку, тобто груповий ремонт і набор на власний ремонт. Їх обов'язково ставте. Третій — це вже там на суто ваш вибір, що подобається, то і вибирає. <clears throat> Ну і третій момент саме по мирному, це правильна техніка. Тобто там, в принципі, я сьогодні покатав, мені найбільше, я думаю, саме ефективніше це така, знаєте, сплавка Центуріона і ІС-3 варіант 2, оцього 9-го левела тяжика. Тому що там ДПМ і трошечки броні, є ХП, типу, все нормально. Тобто, ще раз таки, граємо разом, ну і відповідно не забуваємо про те, що треба комуніцирувати з командою, правильний набір обладнання ставити, ну і відповідно правильні танки обирати. Далі, другий режим. Це в нас режим так званого шквального вогню, там, де ви відбиваєте хвилі атак ботів на так званій карті Project Вавилон, наскільки я розумію. Значить, відповідно, що по цьому режиму? Тут є мінус в тому, що цей режим дуже залежний від того, як наповнений ваш ангар. І тут сюрприз-сюрприз, вас дуже велика залежність від того, чи є на вашому аккаунті попередній танк за марафон, а саме grom. Тому що в тому режимі він просто максимально ефективно себе показує і являє собою, певно, найкращу тачку для проходження цього режиму. Тому, якщо є grom, обов'язково берете його туди. Якщо ж немає грому, що беремо? Ми беремо обов'язково ПТСАУ з великою альфою, хорошим ДПМом і обов'язково з бронею. І бажано ще з нормальною динамікою, тобто обов'язково на ПТшки ставити закалку і турбіну, тому що вам треба там ХП і ну, швидко переміщатися по мапі. Це такі ПТшки, як Карі, як Tiger Prototype, Turtle, TS5 і так далі. Другий момент — це танки з хорошим ДПМом і невеликою альфою. Тобто Обсідіани, Суперпершинги, Центуріони Action X, не Центуріони, а Каернарвони Action X, Т265 і так далі. Для чого вони беруться? Для того, щоб якщо ваші в команді там 2-3 громи, які дають по 800 альфу по кріпу, ви відповідно могли добирати швидко шотних, щоб ПТшки не тратили величезний альфа-страйк і величезне довге КД, там 10 плюс секунд на те, щоб добрати шотну машину. Ну, очевидно, я думаю, ви це зрозуміли. Тобто найкращий сплав такої команди — це, звісно, гра там умовно 3 громи плюс 2 так званих танка-собирателя, там типу Ренегада, ще раз таки, да, зрозуміло, ДПМні тяжі або ДПМні СТшечки, <clears throat> відповідно. І другий момент, знову ж таки, комунікація. Так, як я казав, мавпи разом, граємо те разом, збираєте міріум, фокусуєтесь на те, щоб правильно хіліть друг друга в правильний таймінг і так далі. Це дуже і дуже важливо. Ну і ще один момент, який покращить, звісно, <laughs> ваш досвід в цьому режимі, це, безумовно, гра взводом. На жаль, да, я розумію, що взвод знайти важко, але якщо у вас є клани, пишіть в клановий чат, не лінуйтесь, тому що якщо будете грати взводом, ваше Проходження цього режиму пришвидшиться, ну, мінімум наполовину. Тому постарайтесь знайти якогось тімейта, або якщо бачите якогось тімейта адекватного в катці, то обов'язково напишіть йому, типу, після бою, там не хочеш пограти з водом і так далі, скоординуйтесь, будете швидше проходити, будете кайфувати і так далі. Я думаю, ви мене зрозуміли. Далі, по бою, що ви могли побачити? В принципі, тут було і танкування, і настріл, і якийсь там насвіт, і рекордний бій, і майстер, вот это вот все красиво, ну ви поняли, все як треба. Тепер по фінально по танчику. Значить, смотрите, як я казав, 7,5 балів, кому він треба? Треба він тим людям, які мають в ангарі мало прям танків, тобто там 10, 15, 20 штук, половина з яких старих, неактуальних, або вони вас задовбали, то якщо є можливість, звісно, проходити марафон. Якщо ж у вас купа танків в ангарі, і ви такі думаєте, а чи треба мені упарюватись, чи не треба, то якщо немає часу, то не треба упарюватися. І якщо у вас є бажання там задонатити, знаєте, чешуться ручки, хочеться для колекції ці танчики собі закинуть, то я вас просто заклинаю не тратити більше, ніж 600 гривень на цей танк. Тобто докупляти ключі не більше, ніж на 600 гривень для, ну, розшифрування. Я думаю, ви мене зрозуміли. Все, пацани, <laughs> час ночі, я закінчив. Якщо не важко, ще раз таки, напишіть коментар довжиною бажано більше 8 слів під цим відосиком, поставте, пожалуйста, лайк, підпишіться на канал. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.